Кажу, дівчатка, а можна записатись в ТРО? Я кажу, ні, в ТРО не можна, можна тільки на війну. Сонечко, все буде добре. Там важкий 300-й, треба їхати. Я чую, як їдуть їхні танки. Я змогла перебороти свій страх. Я впригнула в ту буханку і затягувала, мені було зручно бігати. Та куди там, хай там тут лічить, тому таблеточку від голови, тому ще що-то. Я кажу, та я більше військовий медик, я зможу надати допомогу. З перших днів я вже розуміла важливість нашого цього такмеду. У мене є страх, але я його переборола. Я не знаю, чи куди я туди пішла. О, Фея.
Це програма «GUARDiЯ». Я її ведучий журналіст Філіп Дикань, радий вітати всіх, хто нас дивиться. І я з величезним задоволенням представляю сьогоднішню нашу героїню. Це фельдшерка 5-ї Слобожанської бригади Національної гвардії України Ліна Пащенко за позивним «Фея». Ліно, радий вас вітати. Я радий знайомству.
Дякую, я теж.
Знаєте, скажу, зізнаюсь чесно, я думаю, що мало у кого є знайоме з таким чудовим позивним. У мене вперше, чесно скажу, Фея. Прекрасний абсолютно позивний. А чому саме? І коли дісталася вам така назва?
Дуже дякую. Ну, чому саме не знаю, бо не я його придумала, але придумав мій ротний. Такий позивний, не знаю, мабуть, тому що я все знаходила, мені хотілося зробити щось таке для всіх, все, щоб в них все було. І мій ротний, ну от, навіть рюкзак хтось загубив, я тут пробігла, все, знайшла ось цей рюкзак. Мабуть, за цього ротний, о, Фея. Ну,
Слухайте, здорово. У вас, наскільки я знаю, немає медичної освіти.
ні, немає.
А як сталося так, що ви, власне, пішли на медичну посаду? Я маю на увазі не конкретно нинішню фельдшерську, а взагалі.
Зрозуміло. Там така ситуація, коли я прийшла в військкомат, це було 26 лютого, я не знала, яка буде посада, але в мене були курси тактичної медицини.
Які, наскільки я знаю, ви закінчили взагалі у 2014 році.
Так, в 2014 році я працювала на своїй роботі. Я не знаю, що сталося, але санепідемслужба, державна установа, ну, така, досить таки в мене була цікава робота.
А що за робота? Угу. Так.
Але побачила курси медиків, і мене це дуже зацікавило. Я зараз, тим паче 14 рік, мене вже якось щось почало турбувати, я все дуже-дуже переживала цю всю ситуацію. Я зареєструвалася на сайті Такмед. Там були гарні інструктори.
І як зараз пам'ятаю, на базі шпиталю нашого. І мене відпустили з роботи, я пройшла ці курси. Я була здивована, що це насправді так просто врятувати життя.
Просто?
Просто. Але ну, я думала, що треба. Я раніше думала, що медиком треба бути лікарем, щоб рятувати людей. А насправді, коли я це все пройшла, я зрозуміла, що це дійсно працює. І коли прийшла війна до нас, я за один день згадала, бо це ж таки пройшло 10 років. 26 лютого у мене не стояло питання, я зразу згадала всі свої курси. Поки я сиділа в військкоматі, це зранку до вечора,
Ліно, а чому в 22-му році ви вирішили піти в воєнкомат? В принципі, ви жінка, ви ж могли робити все, що заманеться, від волонтерства до виїзду за кордон.
я живу, мабуть, на емоціями. І от коли це сталося 24 лютого, прокинувшись серед ночі, як і всі наші люди, я не знала, що робити. 25-го, як зараз пам'ятаю, 24-го ми були вдома всі, на роботу ніхто не пішов, в мене донька. А 25-го я поїхала на роботу, там люди кудись, черги якісь в клас, черги за чимось. Єдине, що мене бентежило, що я не купила своєму песику гречку, бо він тільки гречку їв, а вдома гречка закінчилась. Думаю, боже, яка черга? Думаю, ладно, щось придумаємо. І я поїхала на роботу, як зараз пам'ятаю. Ми сиділи, ніхто не знав, що нам робити. Але я зразу кажу своїй завідувачці, кажу, можна я поїду, хоча б кров здам, я не знаю, що робити. Всі розгублені якісь, хтось кудись біжить, хтось їде, черги за паливом, за продуктами харчування. Але я кажу, я їду здавати кров. Розвернулась і поїхала. Поїхала спочатку в 25-ту лікарню, та там двері були зачинені. І там була біля лікарні познайомилась сімейна пара, як зараз пам'ятаю, така негода, сніг з дощем, ну, страшне. А я ще так водила своє авто, ну так, невпевнено по місту, та ще таке робилось. І кажу, можна з вами? Вони вирішили на Клочківську поїхати.
Угу.
Вони так, звісно, вони мене взяли, дякую їм, дуже дякую. І ми поїхали, там я вперше в житті здала кров, але мені здавалося, що я щось хороше роблю. Думаю, так, є перший крок, їдемо далі, як то кажуть. Їхала, і там мене мама Люботин живе, місто. Приїхала я там десь, здається, Водяне, не пам'ятаю, там стояли вже наші ПВО, хлопці стояли молоді, а в мене була водичка, там шоколадка в машині. Я так зупинилася, вони так ще дивляться, хто там зупинився. Вийшла так, дала їм водичку, обняла, дивлюся, а він, ну, такий хлопчина, я вже це розповідала так цю історію, бо багато хто питає, що тебе спонукало. Дивлюся, ну дитина-дитина. Думаю, господи, йому 18-20, мені вже 40 там з чимось. Думаю, я вже прожила, треба щось робити. Якщо діти тут вже приймають участь в цьому, так я буду щось робити. Ну, все. На 26 лютого я сіла в машину і поїхала. Поїхала, там військкомат у нас в Люботині, до речі.
Угу.
Приїжджаю, стоїть жовтий такий бусик, люди там сидять, і дві дівчинки стояли біля військкомату. Я кажу, дівчатка, а можна записатись в ТРО? Вони кажуть, ні, в ТРО не можна, можна тільки на війну. Я кажу, ну добре, на війну. Вони кажуть, ну добре, зараз ця партія від'їжджає. Я кажу, ну добре, я зараз з'їздю. Там від військкомату до нашого будинку десь близько 5 кілометрів я їхала, думаю, що я роблю, що я роблю, не знаю, що я роблю. Ну це, знаєте, як от боротьба зі страхом. Ну, є от страх, так, от прірва. І я не розумію, я йду в ту прірву, в мене є страх, але я його переборола. Я не знаю, чи куди я туди пішла. Ну так і попала. А ввечері нас привезли вже затемно, якось привезли в П'яту Слобожанську.
А що далі було?
Зовсім.
Який ваш шлях подальший?
Ну, далі мене призначили фельдшером батальйону. Ну, відразу. Там було дуже багато, ніхто не дуже сильно розумів <laughs> нічого, як то кажуть. Але, як зараз пам'ятаю, видали зброю, видали бронежилет, трішки посміялись, бо бронежилет був такий, сумочка важенька, як то кажуть. Ну нічого, якось так потихеньку, потихеньку. Я як зараз пам'ятаю, що з перших днів я вже розуміла важливість нашого цього такмеду. Я сама його зубрила, зубрила, згадувала те, що вчила 10 років. І відразу почала хлопців теж, бо у нас тоді аптечки, все це нам видали, але ніхто не розумів, що це таке взагалі, турнікет.
А бойовий шлях, де ви були?
Ну, де я була? Спочатку вперше я була в Балаклії, як то кажуть, перший нуль. Балаклії під обстрілами.
Це коли контрнаступ розпочався наш?
Ну, це перед тим, як він розпочався на Ізюм, там все, от ми були на Балаклії. Ну, я не можу сказати, що там мені було, ну, так самий, мабуть, такий важкий був, це дві Кремінних. Балцем це був для мене, ну, я вважаю, якщо чесно, перший крок був Балцем. Але, мабуть, Мене підготовувала для чогось більшого.
А ви сказали, я правильно зрозумів, що під Балаклією був ваш перший бій, в принципі?
Старалась. Ну, перший, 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 самий перший.
Це коли довелося вам, мабуть, витягати хлопців?
Хлопці були, виїжджали на нуль під Балаклею, це самий перший був. І я пам'ятаю, як у нас з'явились перші поранені. Мене тоді не дуже брали до уваги. От знаєте, ну, та куди там, хай там тут лічать, тому таблеточку від голови, тому ще що-то. Я кажу, та я більше військовий медик, я зможу надати допомогу. Вийшло так, що кажуть, поранені по рації. Я така біжу, дивлюсь, скора наша від'їжджає. А я комбату кажу, можна я з вами? Ну він від мене відмахнувся, і я зрозуміла, що так можна. Я пригнула в той скаряк, думаю, може щось встигну зробити. Ну, то, що я без бронежилета була, то нічого. <laughs> Думаю, саме більше, за що я переживала, щоб мене не прибив потім комбат.
Нічого собі, нічого.
Бо броні, ні каски, нічого не було, але я була вже скоро. Це була така моя сама, мабуть, дурніша вихідка за все, за весь шлях цей до сьогоднішнього дня. Але ми прилетіли, ну, мені було дуже шкода, ми приїхали, але вже було запізно. Ну, ми приїхали, там були несумісні травми з життям, і у нас було четверо моїх побратимів. Це перше, коли я відчула втрату побратимів, коли ми з ним спілкувались буквально ось напередодні, а на завтра їх уже не було. І я їх допомагала, як зараз пам'ятаю, у нас така буханочка була сіренька. Ми ношами, я ж без броніка, мені ж зручно, я мобільна, я впригнула в ту буханку і затягувала, мені було зручно бігати. І, здається, тоді тільки мій комбат почав після того випадку, він бачив, як я там бігала, як сайгак по тим окопах, і діставали, витягували наших побратимів.
А ви тоді фактично вперше побачили так от впритул смерть на війні, так?
Так, вперше. Вперше я побачила, і я була, ну, я розуміла, що, ну, моя реакція була просто їх витягнути. Я розуміла, що вже все, але ми їх дістали всіх трьох, вибачте, четвертий був поранений, і його раніше, чим ми приїхали, раніше вивезли. Ну, мені шкода, але він помер по дорозі теж. Нам уже передали потім. І оце, коли мене почали сприймати всерйоз, коли побачили, що мене можна <laughs> задіювати, ну, що я там не впаду в обморок, <laughs> мабуть, тоді. А потім був Балцем, теж там так було для мене, ну, таке, звичайна соматика, там хлопцям спини, уколи, якісь, допомога така була.
Саме, да, таке домашня медицина, ну, єдине, ну, що там було, під обстрілами ми були постійно, але у нас захищала будівля, і можна сказати, ну, це саме де я була, у нас був там медпункт, і Бог милував, тоді в нас було втрат небагато.
Фактично домашня медицина. А в Кремінні, ви кажете, найжорсткіше було, так?
В Кремінній було жорстко, як зараз пам'ятаю, ті норки, і ми були там 2,5 місяці взимку. Ми їхали туди 20 кілометрів по лісу і евакуйовували поранених теж 20 кілометрів по лісу. І саме найважче це було для мене, ну таке страшніше, саме, що, мабуть, страшне було, ой, я навіть і не знаю, коли обстріл, і думаєш, ну не знаю, коли от поранені, я розуміла, що все, я готова, я біжу, ми їдемо, ми вивозимо. Ну а так, коли їдеш і обстріл, це було ця дорога, якось так було не дуже комфортно, так кажуть. Хотіла скоріш приїхати в норку, впригнути і там, а потім вже, ну от коли поранені, вже страх кудись дівався. Якесь було відчуття, що нічого не трапиться зовсім. Мені навіть всі дивувались, сказали, що, мабуть, у мене щось таке непонятне в голові робиться, що мені не страшно. Ну, насправді.
Скажіть, слухайте, ви от декілька разів згадали про страх. Я часто запитую гостей програми, власне, про страх, бо це, ну, одна з основ, можна сказати, якоїсь людської поведінки і так далі. І без нього неможливо, часто навіть неможливо вберегти життя, якщо немає взагалі відчуття страху. А з іншого боку, його, звичайно, потрібно приборкувати. От ви сказали на початку, да, що коли їхали ще в військкомат, що це начебто така прірва була, і ви боялися, але якось його прибрали. От як ви боретеся зі страхом?
Ну, дивіться, як каже мій старшина, що у мене відсутній інстинкт самозахисту, це неправда. Насправді страх – це, мабуть, захисна реакція організму, я так вважаю.
Ну от.
Але чи можемо ми з ними боротися, з цими страхами, це вже залежить від кожного, мабуть. Я змогла перебороти свій страх, я рада цьому. Я дуже рада. Насправді, я ж кажу, коли друга Кремінна, ми там були недалеко від орків. Я чую, як їдуть їхні танки. І я вже чую, що зараз скажуть, починається обстріл. А коли поранені, в мене зовсім страху не було. От не було зовсім.
Ну, ви на них сконцентровані, звичайно.
Мабуть, я потім вичитала, що це тунельний зір. Можливо, це правда. Я навіть аж розтірялась, думаю, як це тунельний зір. Мені подобалося, що я можу переборювати свій страх. Можливо, тому що от, коли ми їхали, от їдемо з водієм, він час По рації 300-й. Я кажу, ми їдемо. А він, та куди їдемо? Там стріляють, а там все палає. Я кажу, ну там важкий 300-й, треба їхати.
Ну, ви, я так розумію, поїхали за однією єдиною людиною, да? Не перечекавши обстріл.
Дивіться, там було як? Ну, там, насправді, там такі ситуації, ну, обстріл, його може бути, час бути, час не, може не бути. І в основному там, особливо друга Кремінна, там обстріл був постійно. Тобто нікого не, як то кажуть, нікого не бентежить, що у нас обстріл, якщо в мене є поранений.
Угу.
Тобто ми вичікуємо там 2 хвилиночки, десь щось затихло, все, пробігаємо, біжимо до евака і мчимо.
Завжди потрібно. Завжди за пораненим потрібно їхати.
Надо їхати.
Завжди, так?
Надо їхати, але є такі, зазвичай ми машиною туди не під'їжджали. Що в першій Кремінні треба було ще до окопів якийсь шлях пройти чи пробігти.
Угу.
Ну, ми, звісно, ми дуже швидко йшли до цих окопів. В першій Кремінну ми бігали до окопів взимку. Ми під'їжджали, де могли, потім машина наша уїжджала, ми надавали, прибігали туди, в бліндажі, надавали там допомогу. Це було в першій ми Кремінні, як зараз пам'ятаю. Якщо людина не ходяча, ми її тягнули. А якщо він ходячий, вони хлопці підводили, передавали на рацію, і ми машина підлітали, бігом туди в машину, в авто людину цю поранену, вже по дорозі ми ніде не зупинялись, по дорозі надаєш допомогу як можеш, там, кидає тебе з усіх сторон.
Угу.
Ну ми не стояли ні хвилини там. Якщо в бліндаж прибігали і могли там пересісти, щось там зробити, замотати, щось, ну не було такого, щоб там цілий час мені стоять, над ним надавати допомогу. Ну такого не було ніколи.
Угу. Що ви говорите пораненим?
Отак от.
Як ви їх підбадьорюєте?
А як завжди, сонечко, все буде добре.
У вас, ні, от що хочу спитати. Ви ж, напевно, стикаєтеся з молодими, з поповненням. А наскільки вони підготовлені от якраз з точки зору тактичної медицини?
Наразі вже більш підготовлено дуже багато людей. Вони вже приходять навчені, у деяких є сертифікати. Це в перші дні війни було зовсім, зовсім у нас не було нічого, бо люди приходили просто з любих професій.
Угу.
У них навіть в когось, може, десь щось було, якась підготовка, але дуже-дуже обмаль. А наразі багато людей попроходили навчання, хлопців наших теж, і ну, більшість з них, ну, кожен проходив якесь навчання.
Угу.
І ми теж проводимо Зазвичай.
Навчаєте їх. А є щось, що вам, може, не вистачає, як медику, як фельдшеру?
Так. В плані, ну, дивіться, наразі, ну, слава Богу, всього вистачає, бо нам дуже допомагають волонтери. Якщо перед нулем ми десь виїжджаємо, то у нас є <laughs> друзі, ми зразу так, треба турнікети гарні, гемостатики, ноші. Ну, цього зазвичай не вистачає, бо це розходники, як то кажуть.
Угу.
Саме більше, мабуть, нам не вистачало це еваків, бо в лісі вони дуже-дуже горіли. Ну, тому що там так і було. Машину треба було ховати, бо якщо не встигли там чи не десь не заховали, чи якось хтось її там прибігли, сіли, заховались під неї, а дрон побачив, то, вважай, машини немає.
Ну, постійно збори, так. Як ваша донечка відреагувала, коли ви сказали, що йдете на війну?
Та я не казала ж нікому, я ж кажу, вимкнула телефон, і все, а потім вибачилась. <laughs> Донечка зрозуміла, слава Богу, мене.
І що вона
Вона вже доросла.
вам зараз каже? Ви ж, напевно, якось підтримуєте зв'язок, телефонуєте.
Та ні, звісно, вона зараз каже, що пишається мною, але сумує.
Яка ваша найбільша мрія?
Найбільше, щоб скінчилася війна.
А ви уявляли перемогу, що ви робитимете після неї?
На другий день піду з армії, на другий день. І поїду до донечки, бо я її 2 роки не бачила. Ну, можливо, раніше поїду в відпустку. Просто потім важко буде повертатися.
Ліно, дякую щиро, дуже радий з вами познайомитися.
Я вам дякую.